Доброго дня всім, друзі! Сьогодні у нас вже 9 травня, на дворі йде невеличкий дощик, мрячить, он, чуєте, по складові тарабанить трошки. Ну і так як ми вдома, займаємося тут по хазяйству своїми ділами, якраз можна поки вдома свого оператора поганять, бо він же в мене трошки тут приболів, 100 крапочки, мій вітрянка в 30 років. <laughs> То це, ну я вже приболів, я блатний. То так, чим ми займаємося? Там посівалки трошки подивилися, бо тут у нас оцей валік підтерло на цьому. На приводі на зернові. Вчора в кума ще і два круга без удобрення одну сторону сійнув трохи, бо воно витерло валік. Я сваркою наварив, вже думаю, 20 гектар ці дороблю, мене осталось 22 гектара соняшника посіяти. Досію, там 2 і чуть-чуть тони мені треба висіяти добре. Думаю, все в нас вийде. Валік той не заказував, нікому не варив воду, вже будемо з неділі, чи кажу з неділі, вже на наступний сезон ремонтувати. Ну, давайте трошки може розказати вам і за сівалку, бо багато хто що питає. То те, то те, воно сьогодні хлопчина написав за це. Скажіть, я скажу, які ставить диски на кукурузу 5, 5,5 у нього і 2, і троєчка, мабуть. Я не знаю, які навіть диски ставить, бо це.
Ну, у нього сівалка Авалон він купив.
Ну, да, ну то яка різниця, яка там у нього сівалка. Вони всі йдуть, кукуруза в основному у всіх іде 5, 4,5, 5. А соняшник 2,5, 3. Отако. А там уже кількість дірочок, бо в когось 30, в когось 40, то цей. То і налаштовує під себе висів. За саму сівалку, що розказати? Сама сівалка у нас то фірми Деметра робила її Деметра. Трошки хочу дати, як от кажуть, відгук за сівалку. Сівалка у нас від компанії Деметра. Це вона у нас вже третій сезон. Ну, десь в районі 500 гектар вона відсіяла. Ну, в цьому році ми поміняли висівні. У нас зараз стоять від компанії Ремсінтез. Що по сівалці у нас було? Ось у нас от, перший раз це підшипники поміняли і вал. Бо приклинив, тут же підшипники не обслуговані стоять, вони закриті, ні тавотниці, немає ніде нічого. І приклинив більше всього наружні підшипники, з'їло тут по наружі у нас вал. То поміняли оце. Ну, оце ж, звісно, воно не робить той датчик. Ну, хлопці ще досі не можуть знайти, щоб нормальні датчики, де вони вже їх не замовляли, але вони так і не працюють. Тут трошки оце воно ось порепалося, ну воно тут сварка, точки, і воно потирало його. То так. Отут по рамки, по цьому питань нема, все ціле зроблено нормально. Не лопається нічого, питань немає. І так, по рамі все у нас ціле, тільки отут, де транспортне, ця сторона, ми ж ось воно транспортне, виходить, чіпляємо до трактора. То цей рік вилізло, тут ось репнуло. Ну, у нас їзди дуже багато. То я ось ще взяв, усилив, додав. Це я ось, та, ну, Минулий дощ, який у нас був, це днів два назад я вварив. І отут пройшовся, бо теж таке, як похоже було на тріщинку. А так все тут ціле в нас повністю. Ну, невеличкий люфт у маркерах є. Ото у нас було приключення з валом. Ну там, я думаю, зборщики неправильно собрали, що облизало приводний вал на одній секції. Та і все, так сівалка працює, наші більш-менш пойдет, як кажуть. Так, що у нас тут далі? Висівні трошки розказати. Висівні у нас зараз стоять від Ремсинтеза. Ну і повністю секцію нам хлопці з Ремсинтеза прислали. Мені оця підошва дуже їхня нравиться. Ну тут там солідолом я трохи тернув, то нічого це. Оце під гаспардовський сошник. Класна така штука, мені так він понравився. Зайшов прямо капець. От. Якщо комусь треба міняти ці полоски, то от пробуйте, беріть отакі. Що тут ще із такого в цих секціях? Добавлений ось ще один скидач, оце ось. Дуже прикольна штука, двойничок відбирає, де-не-де там може проскочить. І вже йде вал шестигранник, і диск уже без ступочки, без нічого, просто надівається на шестигранник і все, диск. Він от центрі, це, ну, нема ні бієння, ні кручення, отих, що переставлять ступочки, ті квадратики, все. То такі у нас справи по сівалці. То, як сказати, 500 гектар, оце такі у нас були поломки. Ну, десь в районі 500, 500 ще, мабуть, навіть і немає. Оце отак. Отакі у нас поломки були. По підшипниках поки все ще працює, підшипники ніде, це я ж кажу, тільки в вентиляторі поміняли і все. А так ні на колесах, ніде. Нічого не міняли, то ще більш-менш. Так само і по тукових, і в ящиках ні пружин, нічого ще я не міняв, все воно ще робить нормально. І удобреннями, то можна сказати, кожен рік крутимо, так, кілограму до 80, 100, 110 в цих пределах вона перекручує, то вона вже теж нормально прокрутила і удобрення. От в камінці в основному, це те, що в доброю попадається. В прошлий рік я одну секцію розбирав, бо загнало камінець, і він і не туди, і ні сюди получився. То розбирав. І цей рік я не поняв чого. Ну, вироботка, той валік, значить, на тій стороні все норма. А на цьому, ну та буває, я ж кажу, вибрало його так, прям вижерло. Ну, воно і нагрузка, вона туго і так іде в удобрення саме тугенько. Ну, це таке, валік, я думаю, чи пальчик, то і це не така велика й проблема. Ну і це, і сам метал на ньому такий, він тягнеться і вариться, так я його взяв сваркою наварив, то я думаю, <laughs> тепер должно з'їсти буде саму зв'язочку, а не валік. То такі у нас справи по сівалки. Тут по цьому, по маркерах у нас все дивіться. Ні гнуте, ні бите, ніде нічого. Все рівненько, маркера плавно роблять, тут питань нема до цього у нас.
То тут такі у нас справи по сівалки. Що підемо ще розкажемо за АЗС КОМПЛЕКТ, яка ситуація тут вийшла, щоб глядачі на Ютубі знали, бо трошки так некрасиво якось виходить.
Да. За пол. Скажи, що.
Пол. А, то пол, я думаю, ось вже досіємося, я ж кажу, що тут ще тижденьок якийсь, що воно з погодою, бо в нас же ж 12 гектар ми поїдемо посіємо ось. Тільки дасть погода. А ще ж у нас там оті 10 гектар, що ми забрали ноутіла, ми його почали орати, і розлетівся цей. Розлетілись підшипники на колесові, на плугові. Ну, наші підписники з Тіктока, хто дивиться, то бачили, я думаю. Тоже, поки знайшли підшипники, поки цей собрались, вже треба їхати сіяти. То ми поки облишили, ну там гектара 4 я тоді виорав, облишили, а це вже, думаю, доораємо і потім будемо вже щось робити далі. Ну, я думаю, виораємо, заборонуємо та й посіємо там соняшник. То тут такі в нас справи. І це.
І тоді вже будемо займатися полом, да?
Да, і потім почнемо, вже будемо дзвонити до Дені і укладати будемо плити.
А поки що плити відмиваються на дощові, да?
Да, лежать, глянь, будуть красиві, помиті.
Все як полагається, да?
Да. Тут кучка, там кучка, воно. І ще кучка должна приїхати. То тут такі у нас справи. Трудимося, оце таке. Невеличке оце мряче вже з 10 годин, мабуть, да?
Угу.
З 10 годин мряче потихеньку то трудим. Ну як трудим, шаримося. Дяді Вові сказав, щоб сьогодні не приїжджав. Що ми будемо з ним робити? Друг на друга дивиться ходить. То дядя Вова сьогодні виходной, гуляє.
Ти ж скажи, що ти тепер виконуєш половину моїх обов'язків.
Да, по магазинах їздю, по почтах. Тепер я мотаюся.
Да.
Оце одне, що малу не занесли. Та нехай.
Ага. Не заніс до сівалки.
Мала пиляка обмиється з малої сівалки. Що ж її заносить? Трактор теж воно вигнав, він стояв в ангарі. А це вигнав, щоб пиляку з нього хоч трохи змило. І якраз трактора вигнав, тут дядян дзвонить, а можна я зіла загоню, бо теж сіяли. Це. І удобрення в стояло. Щоб ніде не затекло там і це. То тут такі справи.
Так, ідемо в гараж, розкажу за АЗС КОМПЛЕКТ, да?
Да, включимося вже там.
Яка в нас склалась ситуація. Угу.
Так, друзі, ну що, перебрались ми вже в гараж. <laughs> Чи цей. І хочу розказати вам про заправочну станцію. Яка ось неприємна ситуація вийшла. Ми її брали, це АЗС КОМПЛЕКТ називається компанія. Наче такі відгуки завжди в них непогані були. А це пише, он, Юлі пише дівчина, що по вашій рекомендації теж купили таку заправочну. Тільки у нас згорів мотор.
І нам його по гарантії не схотіли міняти. Сказали, в течение 14 днів ми б вам його поміняли. Хоча пишуть воно 6 місяців. Ну, зробили їх типа винуватими, що вони неправильно користувалися, люди щось там і 200 літрів солярки не перекачали, да, чи щось таке там. Ну там небагато щось.
Ой, не маю показати.
До півтони вони солярки ті покачали.
Хіба? А не 2 тони у них?
Та там. Та ні, там тут 290.
Да? А, ну може.
Там чи дві. Ну коротше, ну там панти солярки взагалі. Це, покачали. І зробили їх винуватими, ну коротше, за 4 тисячі купили вони опять оцей двигун. Вскривають, а там провода в ньому, ну так, похабно собрано, ну. Я не знаю. Я ж уже, ну, подивився, що, як оказується, ми взагалі в гарантію його не включали. Ми його осінню купили, вона у нас пролежала, я її ось весною тільки підключив цю заправочну. Вскриваю я в себе ці 4 болтика, в Тіктокові, кому цікаво, зайдіть в тебе, да, там Кривцун Агро, мабуть, ти виставила відео.
Ні, ну в тебе Саня Кривцун, в тебе да, все там.
Да?
І на Кривцун Агро ми показували.
Да, в Кривцунагро це ти вже іменно, що в нас тут?
Угу.
У нас собрано все хорошо.
Да.
В людей провода оголені, стирчать. Ну, трошки некрасиво. Ще мені що не сподобалось, що вони в коментарях почали, ну так, писати, бити вибачення, просить, що ви там метод, що ви розказуєте. Те, що вони пишуть 6 місяців гарантію, ну ніхто не поміняв. Зробили людей винуватими. Получається, ти його купив і вже все, ти винуватий, що ти його купив. А вона, ну, ця.
Відмову вони написали, що вони не дотрималися, як там, умов використання.
Ну, да. Ну,
А які умови? Ну, це загальна підстава, яку використовують більшість виробників різних.
да. Да, да. То.
Просто так теж не робиться. То в Тіктокі у нас тепер розборки.
Ну, я ж кажу, просто як? Може б і не цей. Просто, ну, людина написала, що по вашій вас побачили, вас давно дивимося. По вашій рекомендації купили, і воно згоріло.
Ну, тобто люди довіряють те, що ми показуємо.
Ну, да.
А ми так же само, як і всі, його купляємо, і так же само ним користуємося.
Да. Да. Ну, в нас працює, вже вона перекачала тонну 196. Поки працює. Хоча там хтось, Ігор, да, записав, Грофак, що да, 8 тонн перекачали і накрився мотор.
Хтось писав 8 тонн від перекачали.
То от тепер заправляю, я ж кажу, в Ловол ще ж воно трошки проблемно, оці баки нижні. Ну, хто пише, що то пістолет, може, ну не знаю. Ну, в общем, те, що я заправляю і граюся в кінці оці останні 20 літрів. То мені вже тепер страшно гратися, щоб цей мотор не згорів, що я включив, виключив, включив, виключив. Хоч бери тепер купив заправочну і тепер каністри дозаправляй трактора. То такі в нас справи з цим АЗС комплектом. Ну, я ж кажу, трошки є, вони почали в коментарях сильно себе якось так, ну, борзо прям там писати. Ну, всі ми люди, ви напишіть, в чому причина, в чому відмова. Ну, якось некрасиво, звісно.
Ну, я так поняла, що люди навіть не відправляли старий мотор їм на перевірку. Вони з менеджером поговорили по телефону, менеджер сказав 14 днів гарантії, купляйте новий за 4 тисячі.
Угу.
За 4 тисячі людям відправили новий.
Угу. Да,
Але, я думаю, по правилах повинні були, і в них в гарантії розписано, що вони повинні були цей, що згорівши, їм відправити, щоб комісія чи хто там у них передивились, сервіс.
ну, да, неправильне, я ж кажу, неправильне використання.
І вирішили, в чому причина, чи в них якась недоработка, чи дійсно люди там в чомусь неправі.
Ну, трошки некрасиво, да, така ситуація у нас.
Але, да, вони так почали борзо.
Ну. Ще й мені там пише, що ви дивіться, там будете ще вибачатися. За що вибачатися, хлопці? Згорів мотор, згорів. Будьте любезні, півгода не пройшло. Я не думаю, що це тут прям для вас така велика ця. Ну, якось трошки треба бути людянішими і відноситися до цього.
Угу. Клієнт завжди прав.
Да. 200 літрів, ну, самі подумайте, що це вони тому моторові могли робити, що 200 літрів солярки чи 300, хай навіть пів тони він перекачав.
Та мені наче 2 тони там.
Та не 2 тони, там 200, ну 3 рази заправились, ну які 2 тони?
Да. А, ну да, вони казали, да, 5 разів максимум.
Там 200 де, ну щось там дуже мало. Ось о тона, ти бачиш 4 цифри, а у них 3 цифри всього на все зайнято, а там нулі.
Угу. Надо переглянути, да.
То це. То, ну, пишуть там, типа, петрол, наклейки тільки клеють, я так думаю, а мотори китайські ставляють та і все. Ну, трошки якось, знаєте, тепер такий осадок неприятний.
Неприятно, то що ми його показували, а люди думають, що хороше, ну, в нас просто поки питань до неї не було, то все нормально.
Да, багато хто питав, хто брав. Ну,
Але все рівно неприємно.
звісно. То я ж кажу, те ще, що як він почав, ну, хто мені цікаво, хто займається тією сторінкою, який менеджер, що так, борзо.
Угу. Він представився як представник, там написав, я представник, да, АЗС.
Представник. Представник. Ну, ото я тепер розумію, якщо такі представники, то таке відношення в тій фірмі до людей. Ну, я не сильно ними тепер задоволений. Хоча по отзивах були наче непогані. Або теж є таке, що удалить, платять, щоб те, що їм не нравиться, удаляли, чи як.
Угу.
Ну, щось є.
Ні, просто в TikTok ще ніхто нічого не виставляв про них поганого.
Да, може. А ти дивися, ось тільки ми виставили відео, і вже два чоловіка написало, що мотори погоріли.
Да.
От вам і пожалуйста. А ось і цього покажи чорта.
Що тут показав?
Е?
Мурчика.
Да. Арпал.
Жде не дождеться, да.
Та ну да, ну зараз вже і листя пішло, не знаю. Ну, щось попробуємо порубати. Приїхав, так ми його поставили, все не встигаємо. Щось такої роботи, що все не встигаємо. Так само і.
Ми вже на осінь зарані приготувалися.
Да.
Бо я читала, що там будуть перебої з газом.
О, тож, треба готуватися.
Надо цьому году запастися дровами.
Конечно. Там роботи багато, я ж кажу, це листя якби чи трусить. <laughs> Бо з листям не сильно хочеться готуватися. Це дивіться, арпал стоїть.
Паливна від Сереги лежить.
Да.
Зроблена, на зіла паливна, все. Став тільки і пече. Ну, сьогодні можна було б. Ну, чесно, трошки так виморюємося з посівною, що да, лягти трошки віддихнуть, бо спина і так колом стоїть, а на зілові, ну, в кого є грузова машина і хто знає, як туди лізти до тієї паливної, то це не на тракторі її поміняти.
Хочеться просто лягти відпочити.
Там треба радіатор витягувати, та й раком півдня треба біля нього стояти. То сьогодні я навіть дяді Вові казав, щоб і не їхав, щоб і не цей. Щоб навіть і не, як ото кажуть, кортіло поміняти ту паливну. Бо я думав, думаю, може попробувати поміняти. Ну щось немає трошки цього натхнення. Ось досіємося, і тоді, я думаю, виділимо день, буде сонечко. Зробимо теж відео, як ми її міняємо, запуск, усе, я думаю, да? Таке зробимо здорове.
Ну, а що як в тебе оператор на лікарняному?
Ну, ваше плюс, да, ще ж і оператора тут подкосила.
Все до кучі, колеса на машинах пробиваються.
Да. Ще й колесо сюди, та це вообще.
Син по лікарнях, я з вітрянкою тепер.
Да.
Якась баба нас зглазила.
То такі у нас справи. А так, пробуємо потихеньку, досіваємо, а там буде видно, що ми будемо далі чим займатися. Так що чекаю від вас вподобайок, коментарів. Та й підписуйтеся, дивіться нас і на Ютубі. То такі у нас справи.
Ну і вже йдемо в будинок, кажу, пішли глянемо опади. Наша собака гуляє, так патрон бідняжка й не відходить. Ми навіть в неї не прибираємо цей час, щоб її, не дай Бог, не випустить.
Ну, сьогодні ще тільки 1 міліметр.
Тільки 1 міліметр. А вчора було, ти виливав?
Да. Ну, два. Я вже ж тут навиливав, тут уже в нас за травень 7-8 міліметрів.
Ну, я дивлюсь, люди виставляють більше.
8. У нас 3, 2 і 2. 7.
Угу.
3, 2 і 2, да. 7 міліметрів тут воно. Між 7 і 8 треба на 7.
Ну, таке мрячка. Це не дощ, це мрячка.
Да, в нас перед цим то воно все мрячило. Хоча цей Петрунівка чи Лихолатівка, як там правильно.
Ага.
Там в нас 10 гектар і 500 метрів тільки вище, 2 гектара. 2 гектара сухо, на ці 10 заїхали. Та я не пойму, що воно таке, на колеса липне. А потім давай дивитися, так воно з півдороги, це аж вода по дорозі пішла. Він просто або ночі був, там дощ, і ми там і пошабашили, це у нас ці 12 гектар залишились насіяні. Ще.
Дров все ж мало, треба заготовляти.
Конечно, надо. Конечно, надо добити, щоб лежали аж отако.
Пів дровника ще треба. Да.
А під щепу надо цей. Надо кузов купити з машини.
Ти мене кончиш, що тобі надо і надо купити, надо і надо. Саша, мені кухню надо, а не твої кузови.
Ні, ти поняла, тут десь треба подивитися там, де розборки. Такий, щоб був підшарпаний, щоб поставити його, затинтувати і туди щепу.
Я поняла.
Ти поняла?
Ага.
Набивати до нього.
Клійоночку постелим, висипемо і нормально.
Або да. Щоб вона ж не мокра була, бо мокра не годить.
Так довше горить.
Та довше горить і потім котел увесь мокрий всередині, воно ж сире.
А. Я поняла.
Дрова все. Чисто піднакрив.
О, кіт уже на вулиці, тільки що ж заходив у хату.
Ну, вже вийшов.
Його теж вже колоти щось.
Вийшов попісяв і заходить, да? Я тут ночі бігав з цим котом.
Угу.
Спилю, коли чую забор, як загуркотить, а нас сусідів чорний такий здоровий кіт, і він, ну як, такий.
Кузюнька. Агресивний, він котів не любить.
Да, наші коти получає, кішок не трога, а котина получає і Стьопка з одним глазом уже в нас, і козюнька раз получив. Чую, загаркотіло, і прибігла наша кішечка рижа, сіла напроти. Я камери клац, коли кішечка прибігла. Я вилітаю. Кис, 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 кузюня, коли йде? Що там, Саньочок, що в тебе трапилося? Що ти мене тривожиш?
Да. Півночі тут з цими котами.
Та, бігав. То я ж переживаю за кузюньку.
Все, ідемо лягай.
А він то дурний наглий, який лягать, робить та робить.
Обідать і лягай, Саня.